Інтернет-афери – сучасний вірус, потерпають маси, антидоти нуль. Хотіла б я сказати, але, на жаль, я не знімаю реаліті-шоу. Тож, вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна розвести художника. Не вам конкретно, а взагалі, як певних художників, не певних, загалом художників, можуть розводити, кажучи, що зараз буде замовлення, що зараз буде ще щось, або зараз тобі переведуть просто $1 000 000, бо ти такий хороший. А такі теж бувають. Поговоримо про мої історії. Буду рада почути якісь ваші історії, якщо у вас були в коментарях, бо насправді це відео я вирішила зняти через те, що все відбувається от настільки жахливо і карикатурно, що мені урвався терпець. Також перепрошую, що відео виходить лише в кінці тижня. Завтра, сподіваюсь, вийде ще одне, але я робила величезну повноцінку, якою я вперше в житті майже задоволена, тому я сподіваюся, вам теж сподобається, на фоні ви можете її бачити. Це було реально важко, бо я витратила годин 6, а зазвичай витрачаю на роботи не більше 3. Тому так, <laughs> це було дуже-дуже важко. Але, попри те, бажаю вам приємного перегляду, сідайте та насолоджуйтесь. Думаю, пояснювати, що таке ці афери, нікому не потрібно, і це всім слово давно вже знайоме. Але так, уточню, як саме можна розводити художників. Бувають різні способи. Можуть просто накинути гроші, можуть забрати роботу і видавати за свою. Це теж частково, можна сказати, розводити, шахрайство. Але сьогодні ми поговоримо про вид шахрайства, коли саме під час замовлення щось іде не так. Взагалі, піти не так може будь-що. Наприклад, ви намалювали роботу, і в якийсь момент вам кажуть: ні, дякую, я за це платити не буду. І все. Якщо ви не брали передоплату, то ваш час пропав. <laughs> Але всяке буває. І сьогодні я хочу поговорити про те, як все-таки художників намагаються розвести не просто на безкоштовний малюнок, а саме на гроші та, можливо, на особисті дані. Почнімо з найбільш простої історії, яка взагалі могла статися. Як простою, а просто порівняно з іншими це дійсно нічого страшного. Починаємо ми в Fiverr. Це програма для фріланс-замовлень. Будь-яких там від намалюйте мені щось, до напишіть мені щось, до озвучте. І думаю, ви зрозуміли суть. І ось, я там публікую кілька замовлень, так, періодично, просто щоб було, можливо, хтось купить, і мені буде хлібчик з ікоркою. Але то таке. Ось, і опублікувала я перший цей гік, як воно там називається, тобто перше замовлення для інших. Я не впевнена, як правильно його назвати. Ось, і Починаю чекати. І на ранок прокидаюсь, заходжу в пошту, а мені там пишуть, у вас одне чи два нових повідомлення. Думаю, ого, клас. Зараз зайду, буде щось цікаве, замовлять в мене на 10 тисяч доларів, і я буду собі жити щасливо. Але ні. Мало того, що цих двох кинуло вже в спам, бо автоматична система Fiverr працює дуже швидко. Хоча я поговорила б за Fiverr, бо це, чесно кажучи, жах. Якщо вам буде цікаво, я обов'язково створю окреме відео, бо Fiverr, чесно кажучи, мене дуже зі своєю системою підтримки дуже сильно дратував десь <laughs> тиждень. І зараз продовжує дратувати. Але не суть. І ось, суть яка цих повідомлень, що привіт, любий художнику. Мені так сподобалась твоя робота, я зрозумів, що ти – це єдине, що я хотів би бачити. Переходь в Телеграм по оцьому ось юзеру, і отут ми з тобою поговоримо. Ну, тобто, загалом непогано, але, знаєте, в Телеграмі, ну, дуже мало дійсно іноземців, які збираються платити. Я особисто знаю, можливо, двох іноземців, у яких є Телеграм. І вони не надто фінансово спроможні люди. Але заради цікавості я вирішила перейти, бо <laughs> хто ж, як не я, має перевіряти всі ці афери. Ось переходжу, пишу цьому чоловікові, що вітаю, так і так, я тут по вашому оголошенню. Він каже, супер, ви будете працювати в найбільш крутій художній компанії світу. Просто заповніть тут форму, а там форма, знаєте, чи згодні ви віддати почку, якщо вас попросять. І відповіді так і так. Ну, я думаю, на що мені його заповнювати, але заповнила, <laughs> бо теж як не я. Ось, і форму я заповнила, дані, які просили вказати, вказала не свої, бо там, типу, карти, ім'я, я вирішила, що йому сильно моє не треба. А після цього наш чоловік зникає і не виходить на зв'язок. Я не знаю, що саме з цього мало вийти, але загалом ось так. Можливо, з цього мав бути якийсь величезний гігантський шантаж, що комусь розкажуть, як мене звати, або комусь дадуть мою карту. Там я не вказувала, що знову був тільки номер карти і нічого більше. Але загалом я, мабуть, рада, що <laughs> цей чоловік вирішив просто звалити і не сильно мене діставати. Потім було ще, мабуть, десяток одноманітних повідомлень, що переходь в Телеграм, тут тобі будуть гори золота і все, що ще забажаєш. Але Fiverr їх блокував, і я якось не хотіла цим займатися. <laughs> Також смішно, що коли вони пишуть про Телеграм, вони використовують якісь символи, щоб не можна було автоматично зрозуміти, що це написаний Телеграм. Я не знаю чому, бо блокують як і таких, як і тих, в яких просто написано Телеграм без оцих всіх особливих символів.
Але що маємо, то маємо. Взагалі хотілося б такого поменше, але хто я така, щоб скаржитись? Якщо бажаєте гострих відчуттів, то ми вже близько, бо історії зростають в своїй колючості, кризі і загрозі. Бере початок ця історія ще минулим роком, десь з початку того, як я почала канал. <laughs> Це мало пов'язано, але загалом. А у мене тоді в інстаграмі був один пост, і я виклала другий, і думаю, хай буде, щоб інстаграм не здавався таким пустим та одиноким. От я виклала цей один пост і сижу собі, чекаю, нікого не чіпаю, і бачу, що мені в запитах приходить повідомлення, чи відкриті в мене замовлення. Думаю, о, клас. Я такий крутий художник, що в мене вирішили купити замовлення вже тут. Думаю, добре, подивимось, що ти можеш мені запропонувати, чоловіче. Знову був чоловік, якийсь Амар, Аран, я не пам'ятаю ім'я, але щось на А, чи Муран. Добре, якесь не європейське ім'я, щось більше турецького. Ось, і пише, що йому треба замовлення малюнку, що не дивно. Я кажу, добре, відкрито, давайте, кидайте, що вам треба, все буде зроблено в найкращій якості. Ось, я роблю це, ну, пишу, і він потім мені кидає фото, три фото свого сина і каже, що ось так і так, мені треба, здається, три малюнки мого сина на його день народження, і питає, скільки це буде коштувати. Що цікаво, у мене тоді стояв прайс-лист в профілі, і якби йому дійсно подобались мої малюнки, він би міг легко їх знайти. Але я думаю, добре, закрию на це очі. <laughs> Воно мені не сильно треба, це розбирання. І я йому пишу, що там за три малюнки дитини повноцінний зріст буде виходити щось $120. Знову ж, я <laughs> хотіла тоді працювати лише на англомовний ринок і брати дорогі замовлення. Тому я була не проти. І він пише, що окей, але в мене бюджет 200, так що я згодний заплатити всі 200. Думаю, ого, клас, оце мені пощастило. І я, звичайно, вирішила не розбиратись далі, бо якщо хоче платити 200, хай платить 200. <laughs> Мені ж з цього краще. І на цьому наша переписка закінчилась. Що цікаво, він не уточнив жодних деталей. Я його питала там, чи треба зробити щось, чи треба зробити там ще щось, чи є якісь побажання, чи потрібно якісь спеціальні деталі додати, чи потрібно ще щось. Він мені каже, ні, просто гарні малюнки. Я думаю, окей. Хто я така, щоб сперечатись? Після чого я сідаю малювати, а він йде спати. У нього стояв в інстаграмі цей позначка сну. Думаю, ну добре, завтра тоді закінчу малювати, скину йому вже. І потім сяду на наступний малюнок і вже почну <laughs> рахувати ці $200. І найцікавіше починається в моменті, коли він на ранок пише мені, звідки я. От звідки я. Where are you from? <laughs> Думаю, так.
Україну казати не хочу. Скажу якусь іншу країну. Я сказала Німеччину. Ось. І після цього він каже: окей. Ну, я навіть не спитала, на що йому знати, але вирішила, що ну хай, можливо, людині цікаво, звідки родом його улюблена художниця. Тому все можливо. Взагалі, ще на моменті того, як він сказав, що заплатить $200 і не знає мого прайсу, я вже запідозрила, що щось буде не так, але <laughs> я маю перевіряти всіх аферистів на власній шкурі. Я мала довести, що це дійсно аферист, а не щось інше. Ось я собі спокійно малюю, малюю, нікого не чіпаю. І він мені пише знову через кілька годин, каже, я хочу зараз перевести всі гроші, чи можна, і дай свій цей PayPal. Думаю, нащо, якщо ще немає всіх робіт? І я казала, що працюю по передоплаті, але він сказав, що ні, я кину всі гроші. Я думаю, ну, дурний, добре. На цьому моменті я вже зрозуміла, що це точно розвод, бо ніхто в адекватному розумі не кине $200 на аккаунт, на якому не було навіть 20 підписників. Ну, тобто, про цього художника нічого не відомо, а він збирається кинути $200. Це дуже дивно. Тому я зрозуміла, що там вже все, але мені було цікаво, що з цього буде далі. Ось, і даю йому PayPal, даю йому ім'я, щоб він міг знайти. І він кидає. І пише: уявляєте, у мене така біда, така біда, я відправив гроші, але гроші не прийшли. Виявляється, в PayPal з'явився ліміт, і я не міг відправити мені $200. Але, щоб полагодити цей ліміт, я не знаю, що треба зробити. А спробуйте пошукати лист від PayPal десь в себе в спамі на пошті. Ну, щоб ви розуміли, PayPal – це офіційна структура, і ніхто в спам листи від PayPal кидати, ну, ніколи не буде. Я навіть не знаю, як <laughs> вони на цій схемі могли когось розвести, але нехай. І суть в тому, що знайшовши все-таки цей лист в спамі, він зроблений гарно, це маю визнати. І там пише, що цей Мурат, Марат, якось його там, вирішив відправити вам $200, але ліміт PayPal він не зміг. Щоб зняти ліміт, надішліть Мурату $400. І після цього Мурат Марат поверне вам 200. Чи якась така схема. Чесно, я навіть не пам'ятаю конкретно, але суть в тому, що я маю надіслати йому гроші, щоб він повернув їх назад. Бо, здається, 200 – це щоб зняти ліміт, а ще 200, яка мені має бути за роботу. І він повернув би всі 400, якби все пройшло так, як треба було. Ну, знову ж, в теорії.
Ну, ми всі дружно посміялися, <laughs> мої знайомі, яким я розповідала цю історію, і я про нього благополучно забула. Але Марат мене не забув. Він мені писав потім цілий тиждень, що а лист подивилась, а все добре, я кажу, листа немає, уявляєте, не видно, не бачу, не прийшов. Він думає, щось не так. І потім починає мені казати, я точно всі папки перевірила, точно в спамі немає, точно, точно. Я кажу, да, уявляєте, немає. Мабуть, все-таки в PayPal нема помилки. Він каже, ні, ні, точно помилка є. Потім він мені, здається, ще один лист відправив, я кажу, все одно листа немає, дуже дивна ситуація, але я не бачу вашого листа, уявляєте? Він каже, чого мого? <laughs> Я кажу, ну вашого, ви ж мені пишете, що у вас грошей немає. Ну і щось ми з ним якось розійшлися, він мене заблокував. І на цьому історія закінчилась. Але, чесно, це було дуже цікаво послухати, бо насправді я сумніваюся, що хтось би на таке повівся, але, можливо, хтось, побачивши велику суму, і коли йому потрібна така велика сума, ще й починаючий художник, то легко можна було б потрапити на таку пастку. Це взагалі дуже цікава штука, що ті, хто обіцяють на початку величезні суми, скоріш за все хочуть розвестись. Тому як тільки ви бачите, що хтось каже, я готовий заплатити 100, 200, 1000, 300, 10 тисяч доларів за цю роботу, ви просто блокуйте, це <laughs> не коштує вашого часу. Але з мого, знову ж, я писала, бо мені цікаво було побачити, до чого це приведе, а не стільки для того, щоб отримати гроші. І я розуміла, що мене розводять, <laughs> але мені було цікаво побачити, що з цього буде. Якщо ж вам хочеться витратити свій час, ну тоді, будь ласка, це доволі цікаво і весело. Але якщо вам шкода хоч трішки свого часу, я б не радила витрачати час на отаке от. <laughs> Ви можете замість цього сісти малювати і знайти дійсно нормальних замовників, які будуть згодні вам платити, а не отаке от все. Ми повільно підходимо до найцікавішої історії в цьому списку, але перед цим я хотіла б все-таки додати ще два слова за попереднє. Бо на цьому вони так просто не закінчуються. В Твіттері я виклала нещодавно ще одну свою роботу. І там мені написала жіночка, що їй цікаво було б замовити в мене щось. І я пишу: добре, давайте пишіть мені, я напишу вам, зараз поговоримо. Я написала, і вона каже: ой, у вас є Інстаграм, хотіла б там поговорити, там зручніше. Я думаю, ну добре, кому як. Переходимо туди, і це якась Бекі. В неї своя фотка, і там щось чи коти, чи ще хтось. І вона мені каже, що мені треба, щось, здається, 7 малюнків мого пса. Я думаю, ого, оце ти так вже з порогу розводиш, але добре, побачимо.
І потім я кажу, добре, це буде десь доларів 50, бо я розуміла, що мені їх не заплатять, але хотілося побачити реакцію. Ось, і вона каже, знаєте, в мене взагалі-то бюджет 200. І я від щирого серця, знаючи, що жінка жінку має підтримувати, хочу дати їх вам. І щоб завжди ми були разом та на одній стороні. Я пишу, клас, Бекі, я дуже рада, але я не буду переводити гроші, коли PayPal зламається. І після цього вона мене миттєво заблокувала. Я <laughs> не знаю. Можливо, це такий новий метод того, щоб розводити людей, блокувати їх, але вона намагалась. Я в неї вірю. Ну, не те, що сильно, але вона намагалась. За це можна їй хоча б поаплодувати. Ось, і я думаю, добре, забула вже про це, але мені нещодавно знову прилітає запит про те, що а чи можна у вас зробити замовлення? Я думаю, ой, <laughs> давай, зараз потеревенимо. І питаю, що треба? І знову каже, мені треба 5 малюнків моєї сім'ї. Я готова, він навіть вже не встиг написати цей замовник, що йому треба за $200 робота. І я просто кажу, що PayPal вже зламався. <laughs> І після цього мене знову заблокували. Взагалі так цікаво виходить, мене просто вирішують блокувати замість того, щоб поговорити. А може, я була б згодна відправляти гроші? Ні. Треба блокувати. Це що за люди пішли? Жах. Жахи тільки ось. <laughs> І остання історія на сьогодні, насправді, одна з найцікавіших, як для мене, але вона, попри те, найбільш неочевидна. <laughs> Історія знову починається в Твіттері, я не знаю, там дуже цікаві люди сидять, мабуть. І пише мені цей вже сам, що хотів би в мене щось замовити. Я кажу, добре, давайте. Він каже, що дуже класні у вас роботи, я закоханий в стиль малювання і взагалі я в захваті щирому, не щирому, але в захваті. І думаю, клас, добре, чудово. І після цього щирого, нещирого захвату він каже, що я хотів би купити у вас NFT, і загалом це вийде $2000. Ну, тобто вже зрозуміло, що щось не так, але думаю, добре, побачимо, що ти <laughs> зможеш мені ще запропонувати. Після чого він мені просто каже, що треба створити аккаунт. Я кажу, аккаунту немає, вибачте, а так, не можете дати $2000? Він каже, ні, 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 треба через аккаунт. Я кажу, добре, але я не знаю, як робити. І він мені кидає посилання, каже, тут треба зареєструвати аккаунт. І я чекаю, напишете, коли зареєструєте. Ну, я думаю, ну добре, побачимо. <laughs> Заходжу, там сайт NFT, все виглядає відносно непогано. Але ж я була б не я, якби не вирішила знайти <laughs> підставу там, де її не мало бути. І я її знайшла. Суть в тому, що цього сайту не існує. Ну, тобто цієї платформи NFT як такої не існувало. І Для знавця NFT, можливо, це було б очевидно. Точніше, не так, ця платформа була схожа на існуючу, але саме цієї не існувало. І, можливо, для того, хто розбирається в NFT, це було б доволі легко зрозуміти. Але я, на перший погляд, цього не могла зрозуміти, тому мені довелось шукати додатково. І тільки через мою параною я змогла це знайти. Після чого там просили реєстрація, але реєстраційні дані просились дуже дивні, бо, знову ж, пароль від аккаунту, але треба було дати той, який стоїть, а не створювати власний, що вже дивно, бо на сайтах, коли просять входити в аккаунт, ну, зазвичай так і є, але <laughs> суть в тому, що тут для реєстрації просили пароль, який саме в аккаунті. Я вирішила зареєструватися з якогось лівого аккаунту, який мені на почтовому, який мені не сильно треба був, бо <laughs> з основного це було б надто печально таке втрачати. Після чого мені майже миттєво туди прилітає, що ваш аккаунт хотіли зайти з іншого пристрою. Підтвердіть, що це були ви. Я думаю, клас. А це я отримала $2000. Я заблокувала, змінила пароль і все обійшлось, бо на тому аккаунті в мене було щось нічого. Він був, навіть не пам'ятаю, для чого створений, але от для таких історій підійшов. Після чого мені цей <laughs> пан замовник написав ще кілька разів, що, типу, а чи все там нормально, чи виходить створити аккаунт, якщо ні, я можу допомогти. Але якось швидко здався і вже не хотів зі мною спілкуватись. Ну, я і не стала його змушувати. Зрозуміло, що я б йому гроші не дала, він би мені грошей теж не дав. <laughs> І так і розійшлись. Поскаржитись я на нього не могла, бо так-то він мене не розводив, а це так, просто не склалося в мене з цим замовленням. Що ж, а на цьому наше відео підходить до кінця. Я хочу, як дуже філософська людина, зробити певний підсумок. Не ведіться на швидкий заробіток. Такого не буває. І, як то кажуть, безкоштовний сир буває лише в мишоловці. Тому я дуже бажаю вам залишатися уважними, навіть якщо вам здається, що все правильно, перевіряйте двічі, тричі. А краще так, ніж виявити, що потім з вашого аккаунту списали неймовірні суми, і тепер вам немає чого їсти і за що жити. Також не ведіться на похвалу, бо це те, чим вас намагаються купити, і вашу довіру теж. Також бажаю всім залишатися в безпеці. Ви були на каналі astimothi і сподіваюся, ми скоро ще зустрінемось.